23 роки тому назад закінчилася афганська війна. От вона закінчилась завтра, 15-го. Сьогодні виходили якраз останні полки, останні з'єднання з території Афганістану. І тоді прозвучав, на перший погляд, дуже непоганий лозунг. Я буду казати первоисточники: воїни-інтернаціоналісти, Родина вас не забудет. На жаль, ми з гіркотою після додавали до цієї фрази, але й не згадає. Ну і не вспомнить. От, і дійсно так, тому що вже починаючи з самого виводу військ, коли Політбюро приймало рішення, а я був один із перших, який висаджувався свого часу в Афганістані 24 грудня 79 року. От. Але ні один представник ні Політбюро, ні уряду, ніхто не зустрічав армію, яка виходила з честю, з розгорнутими знаменами. От. І, власне, тоді ми і підозрювали, що можуть бути проблеми, вони, на жаль, і дуже швидко з'явилися. І перш за все, це соціальні проблеми. Тому що ви пам'ятаєте, а якщо не пам'ятаєте, то я вам скажу, що тоді не було ні нормального протезування, тобто інвалідів, тим хлопцям, які втратили кінцівки, там все інше, неможливо було забезпечити нормально ходити. Не було нормальних інвалідних візків, не було елементарних умов для реабілітації, для всього. От. І вже коли Україна отримала незалежність, ми прийняли найкращий в СНД на сьогодні, і він весь час цей був, закон про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Але і з цим законом у нас постійно всі ці роки йде боротьба за його виконання. Да, вже йде, на жаль, з рідною українською владою. От. І, власне, починаючи з уряду Павла Лазаренка, з кожним урядом у нас було, як кажуть, з'ясування взаємовідносин.
Те, що Сергій Васильович почав говорити на початку, що при поверненні з Афганістану ми стикнулися з проблемою забезпечення протезно-ортопедичними виробами, інвалідними візками. <clears throat> На той час в Україні не було не те, що навіть технології. Люди протезувалися на Київському протезному заводі, забезпечувались протезами зразка 1918 року. Українська спілка ветеранів Афганістану.
Жінка Черчилля подарувала.
Ну, а обладнання взагалі на протезному заводі було передано по ленд-лізу. Це жінка, дружина Черчилля, прем'єр-міністра на той час, було передано українському протезному виробництву.
Досі є.
Воно до сих пор ще стоїть як музейні експонати на протезному заводі. На той час ми знайшли можливість, знайшли людей, яких відправили на навчання до Германії на протезно-ортопедичну фірму «Оттобок», де наші спеціалісти здобули знання майстрів протезування, і ми завезли в Україну технологію цю по протезуванню. В першу чергу ми забезпечили учасників бойових дій в Афганістані, ті, які потребували протезування. Потім цими ж протезами почало забезпечувати все населення України. Тобто ми працюємо не тільки для себе, працюємо для України. Зараз почало працювати спільне німецьке українське товариство по випуску інвалідних візків СВА Майра, тобто СВА – спілка ветеранів Афганістану, і Майра – відомий німецький виробник колясок. Ну, якщо провести аналогію, взяти коляску, інвалідний візок Львівського протезного заводу і німецької фірми Майра, то це порівняння нашого Запорожця і Мерседеса. Тобто ми добиваємося того, щоб населення України було. Але і тут ми не знаходимо порозуміння, тому що, як то кажуть, в уряді є свої толкателі. Ви, мабуть, чули і багато писалося про те, що населення України забезпечується неякісними візками, а точніше китайським ширпотребом. Коли була зустріч з виробниками інвалідних візків, то представники китайської фірми сказали: ви зрозумієте, китайське є теж хороше, але якщо український замовник приїхав і сказав, мені треба коляску за $40, а показують потім тендерна документація, що ця коляска закупається Україною за $400, то зрозуміло, що тисячна надбавка процентна, куди вона йде і по чиїх кишенях дівається.